Всім привіт. А, ну що, я взагалі думаю, що е, події е, розвертаються дуже цікаво. Не встигли е, тільки вибрати Трампа, як уже е, Байден вирішив дозволити, дозволити в Курській області бити по е, території Російської Федерації. Але то е, е, таке велика гра, а, з, на жаль, з нами як маленькими людьми. Е, я про що? Я про те, як це вплине на нас. Е, останні дні я масово бачу, що вісім п'ять один приходять е, інвайти, в тому числі і на моїх племінниць попроходило, тобто на е, мою віддалену сім'ю, яка взагалі б ніяких не мала шансів еміграції тут, в Австралії, тому що це неповнолітні діти, які мені далекі родичі, неповнолітні діти, діти з їх бабусею. Тому дякую, звісно, Австралії за, за все це. Ем, це не одинадцятикласники. І, крім того, прийшов в інвайт ем, іншій родичці, сестрі е, моєї дружини. Ем, є, там, я думаю, логіка була по завершенню візи, тому що у, вона одна з найперших після війни приїхала. Тобто, може, все, все-таки вони йдуть по віза expiry date, коли запрошують. Е, процес пішов, знаєте, ми встигли. А, хоча е, з нею ми пройшли, з сестрою моєї дружини, ми пройшли майже до кінця весь шлях Skilled Migration, і Skills Assessment, і англійська. І тут нас вже два роки не запрошувала Південна Австралія. Не запрошувала, не запрошувала, не запрошувала. І зараз висить наша аплікашка, як і деяких інших клієнтів не запрошують. Але тут, о, слава Богу, відбулося це, ця історія, яка просто дала цим людям можливість залишитись без номінації штату чи інших видів віз. Тому що з номінаціями штату цього року біда. Ем, да, і от, звичайно, що Австралія зробила такий добрий фальстарт в цьому плані, не дочекалася виборів, не побачила, що Трамп переміг, і не, не бачить, що буде далі. Але от цікаво, як будуть далі розвиватися події. Мені просто цікаво, коли відраховувати двадцять чотири години, з якого місця. Я так розумію, Трамп має вступити в офіс колись там в січні. І За двадцять чотири години має завершитись війна. Мені просто цікаво наступним, що буде з аплікантами, які не на сім вісім шість. Ну, там, де аплікант на сім вісім шість, а у його партнера е, вісім шість шість, то ясно, вони, та, та вісім шість шість може зробити партнерську візу просто-напросто, це окей. А якщо у людини просто bridging до вісім шість шість, да, і у неї нема партнера на сім вісім шість, а, пам'ятаєте, да, що вони коли робили цей анонс, сказали, що ми будемо розглядати можливі опції для держателів інших віз. І от мені цікаво, а ці, цей розгляд е, подальших опцій, на нього вплинуть, вплине така обставина, як перспектива завершення війни тою чи іншою ціною? Чи не вплине, чи вони будуть розглядати е, інші типи візи і будуть допомагати всім українцям, незалежно від того, чи буде безпечно чи небезпечно повертатись додому. Тобто, якщо бойових дій не буде, ем, вони все одно будуть розглядати опції для тих, хто подався на вісім шість шість чи іншу візу, там, як їм отримати піар. Чи вони не будуть його розглядати і скажуть, так що ж війни ж нема, все там норм. Тобто, якою буде ця логіка? У мене немає, наприклад, відповіді на це питання. Ну, а як воно буде, ми не знаємо. Я вже нічому не здивуюся, тому побачимо, але е, не знаю. Я, я думаю, що є можливості, певно, що е, Трампа це зробити. Питання, якою територіальною ціною? Останніми днями дивлюсь, вже більше все більше так пролітають висловлювання його сина, який або повний дебіл, або це робиться спеціально з метою якоїсь більшої гри, я не знаю. Е, гірко те, що це все коштує стільки життів людей. Ну, а з позитивного всім, хто отримує свої запрошення, е, вітаю і е, сподіваюся, що цей процес буде швидким і простим для вас. Гарного робочого тижня.